Сьогодні готуємо вишні в власному соку. Всі вишні потрібно почистити від кісточки. Я люблю це робити скрепкою. Так, беру і кісточка кидаю. І потім ці вишні будемо використовувати в наших майбутніх десертах. Мені дуже так подобається така заготовочка. Вже вийняли кісточки і тепер кожен шар вишні пересипаємо цукром. Я зазвичай на один кілограм вишень додаю двісті п'ятдесят — триста грам цукру. Залишаємо на три-чотири години при кімнатній температурі, щоб воно стояло, щоб вишні пустили сік. Пройшло вже три години, вишня пустила дуже багато соку. І будемо зараз накладати в баночки. Вишенька ціленька, гарненька, така вона буде залишатися і в банці. Забула сказати, вишень у мене очищених два кілограма. Банки помиті, не стерилізовані. У мене виходить вишень у власному соку одна літрова баночка і три півлітрових. Беремо каструлю, на дно каструлі викладаємо непотрібний рушничок і кладемо у банку наші вишні. Всі викладаємо. Наливаємо воду, щоб вода була на два-три сантиметри нижче кришки. З моменту закипання води у каструлі стерилізуємо півлітрові банки п'ятнадцять хвилин, літрові банки двадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, вийняла баночки з каструлі, закрутили і перевертаємо баночки вниз кришкою. Ой, гаряче. Накриваємо теплим рушничком і чекаємо, поки вони охолонуть. Потім у холодне місце.